Мені здається, що є дві речі, яким чином сучасне мистецтво стимулює розвиток бізнесу. Перше, це те, що воно просто стимулює розвиток і розуміння, і розвиток мислення, і дає набагато ширший, просто на 100%, на 200% ширший горизонт розуміння того, що відбувається зі світом, як можна вибудовувати якісь індивідуальні стратегії розвитку свого бізнесу і взагалі себе як людини. А друге, мені здається, як воно стимулює розвиток бізнесу, бо стимулює заробляти більше. <laughs> Для того, щоб купувати мистецтво і для того, щоб бути частиною цієї величезної, дуже цікавої, можливо, найцікавішої з того взагалі, що є у світі і що створено людиною, індустрії світу мистецтва. Злочинно не розуміти, злочинно не цікавитися тим, що відбувається в сфері культури і мистецтва, бо, як вже довели сучасні нейронауки і люди, які розбираються і з тим, чи є у нас якісь <laughs> відмінності з тваринним світом, то культура і мистецтво, зокрема, це єдине, що нас, в принципі, відрізняє від тварин. Але чому сучасне мистецтво і такий фокус я роблю саме на сучасне мистецтво, мені здається, для бізнесменів це обов'язково, і протягом спілкування з ними, ось скільки років я вже співпрацюю зі школою, я пересвідчилась в тому, що люди, які реагують на сучасне мистецтво, яке їм цікаве, які розуміють, що тут відбувається щось, що, може, вони не одразу можуть це перетравити, це якось в себе впустити, але розуміють, що десь тут є якийсь нерв, і вони значно цікавіші бізнес-проекти роблять. Вони бачать далі і вони здатні планувати і більш точно усвідомлюють, ну, скажімо так, карту місцевості, як виглядає взагалі світ, в якому ми живемо, і тому приймають більш точні і виважені рішення. Я не буду бажати kmbs, тому що я вважаю, що у kmbs все буде добре. Я бажаю Україні, українському суспільству, щоб люди, які приймають рішення в цій країні, пройшли школу kmbs. Три слова. Перше – це емпатія, повага, розвиток. Ну, є ще, але <laughs> хай буде ці. Да.